Як ви думаєте, скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Десь від двох точно.
Тисяч доларів.
Тисяч доларів, так.
Скільки ви витрачаєте?
Ми десь витрачаємо, мабуть, десь сімдесят тисяч гривень. Це все гроші чоловіка, я не працюю. Я звільнена місяць тому з лав Збройних сил України. Наразі проходжу реабілітацію в реабілітаційному центрі Титанові. Вчуся заново ходити.
Чи можна провести з вами день, щоб розказати трішки більше про вас і про вашу історію?
Йдемо, то я вас пригощу кавою, тому що я вже змерзла і вас зігрію.
Дуже холодно, правда? Скільки вам років?
двадцять дев'ять. Я заміжня, маю донечку.
Чому ви вирішили служити? Як взагалі це сталося?
Мама в мене військова вже більше двадцяти трьох років. Батько в міліції тоді ще працював, зараз поліція, тоді була міліція. Мені хотілося от бути корисною для держави також.
З вами сталася трагедія саме в цивільному житті.
Так, рік тому, на жаль, так вийшло, що в мене відбулася травматична ампутація обох нижніх кінцівок і життя геть повернулося.
Як ви це переживали?
Коли я в реанімації прийшла до с-, до тями, я відразу відчула, якось навіть ще не дивилась, інтуїтивно, що їх там немає. І дуже високо. Я хотіла вмерти, я не хотіла жити, я не хотіла взагалі з лікарні їхати додому. Мені нагадувало, я дивилася там на полиці з книгами, полиці зі статуетками на своєму рівні метр сімдесят, а тоді на кріслі колісному. Морально було неприємно, дуже воно мене гнітило. Потім, коли я вже почала реабілітуватися, в мене почало виходити, я почала вірити в себе, і я зрозуміла, що я зможу. Тучі почали розходитись, сонечко виходити, я почала розуміти, що я зможу жити. Трохи повільніше, ніж раніше, але я зможу жити, обслуговувати себе, ходити на прогулянку з дитиною. Я повірила в себе, тому що я побачила, що я фізично витягую, я можу.
Які у вас протези?
Вони заряджаються десь раз в два дні, але я їх ставлю тепер щодня, вдруг буде блекаут у нас. Є додаток до них в телефоні, там показує, скільки відсотків заряду залишилось.
Як вони кріпляться?
Живлення імплантів в кістку. Він знімається, цей протез, дуже легко.
Угу. О, одна секунда.
Одна секунда, да, він ще пікає, коли його перевернеш.
Да.
Він типу загружається.
Цей титановий імплант, він постійно з тобою виходить, правильно?
Ну так, уже він десь аж тут, мабуть.
Угу.
Він дуже глибоко. Це вже на все життя.